Неділя, тридцяте березня, двадцять п'ятий рік. Погода похмура. Ми сьогодні на Франківщині. Зривається дощичок, але, сподіваюсь, у нас сьогодні буде час полазити по лісу, подивитися, як тут прокидається природа, пошукати якісь весняні грибочки. Ну, бачу, що листики потрохи-потрохи вже лізуть. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збір грибів. Друзі, не знаю, що з цього, з цього вийде сьогодні. Ну, от, ми в цих місцях в таку пору року ніколи не були. Ну, от. Подивимось. А, сподіваюсь, все ж таки щось де знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, друзі, все завжди, все побачимо. Айда. Медуниця квітне. Попереду десь кілометра три є е, гарні місця, на яких полюбляє рости саркосцифа. Але сьогодні ми вирішили зайти не з тої сторони одразу, а з іншої сторони ліса і так і пройтися. Подивитися, що тут буде. Так що не знаю, що ми знайдемо по путі, але, друзі, впевнений, наприкінці походу вийдемо на галявину саркосциф. Обов'язково позбираємо грибочки. Ну що там в тебе? Хоч щось є?
Є квіти.
Квіти? Ну, квіти я теж бачу. А ти домовлялася з лісовичком сьогодні чи ні?
Ну, я його попросила. Він нас здивував сьогодні.
А чимось задобрила?
Звісно.
Звісно, ну. Сподіваємось на Ірішу і на лісовичка. Ну що, друзі, можете привітати нас. Перший строчок в двадцять п'ятому році. Ось він. Маленький, гарненький Марсик. Не розчави, Марсюша. Дивіться, який. Це строчок звичайний, наскільки я бачу. О. Да, Марсик? <laughs> Взагалі-то ми бачили всього три вида строчків.
О, а ось, дивись, який великий.
Що там? Да? Зараз подивлюсь.
Великий прямо.
Звичайний строчок, гігантський строчок. І є третій, у нього такі, як, не знаю, вуха у ельфа такі. Я не пам'ятаю, як він називається, але він росте тільки в одному місці на березі Дністра. От, дивиться, який гарний. Ну показуй, що там в тебе.
Дивись, який.
Так, так. Треба уважно. Ух ти! Ух ти! Ха-ха! Оце вже. О, розмір. Бачите, який? Гарний, красиві грибочки, друзі. Но ми їх не беремо. Жодного із видів не беремо. Хоча кажуть, що гігантський саме строчок, якоби його можна брати, що там щось відварювати, не відварювати. Принципово їх не беремо. Ех, друзі, настрій такий одразу. Просто супер. Ірішка вже пішла з собакинами вперед. Я ще трошки подивився, там більш нічого не знайшов. Тут далі лісок такий більш молодий. Ну теж є і берези, а, там, ну такий ліс, і осики є, дубочки є. Подивимось там, не знаю. Іріша каже, може там бути. Я кажу, що, скоріш за все, тут треба почекати, пошукати, бо вони тут ростуть. Ну, не знаю. Подивимось. Вирішили так. Спочатку підемо там, де Іріша думає, а потім там, де я кажу. Ну, подивимось. Почекайте мене там трошки. Побігли. Ну, лісова фея, де гриби?
Я тобі вона, знаєте, наколдувала два гриба.
То да. То да. Ірішка наколдувала два грибочка. Ти ба, Гріш? Барвинок, бачиш? Такий килим здоровенний, зелений. Красиво. Тут навкруги листочка одне, а там як такий участочок. Подивимося, що тут по грибочках. Тут є трошки далі. Починається, ну, такий же самий ліс, але більш берези. Пройдемо тут, там ще подивимося. Якщо нічого нема, то потім повернемось, де ми оті строчки знайшли. І подивимось ще там. Поки що нічого нема тут. Зупинилися. Собакам дали водички. Не спекотно сьогодні, десь дванадцять градусів. Але бігають, носяться по лісу. Воно Іріша вже в березах. Підемо доганяти. Вчора ви бачили, їздили до Орисі. Ох, скільки черемши, ну то просто ніколи в своєму житті не бачив такі галявини. А потім поїхали е, у гори, в Карпати. Ох, і чекаємо, друзі, на грибний сезон. Саме в тих місцях. Такі гарні місця і грибні, ну. Але ще дуже зарано.
Та й спочатку саме в таких лісах підуть білі грибочки, лисички, а тільки потім у горах. Ну, може, лисички раніше підуть в горах, але білі гриби пізніше, чим, ну, в таких листяних лісах. Ох, яка молоденька зелена травичка. То трошки нарвемо сьогодні тігрісу, нашому котику. О, яка гарна. Ото позбираємо трошки. Він шлунок собі чистить. Ну що, нічого? Ох, і молоденька. Саме то буде, ну. Нічого тут, друзі, не знайшли. Ну, окрім травички для котика. Я бачу, вже Іріша виходить туди, обратно в старий ліс. Ну, подивимось там, впевнений, ще щось знайдемо. От, ну а потім, десь хвилин десь п'ятнадцять там побудемо, потім, як я і спочатку ролика казав, пройдемо весь ліс цей. А от на місця, де ростуть саркасцифи. Впевнений, що назбираємо там. Сьогодні їхали в цей ліс і зупинялися декілька разів, дивилися а, зморшкову шипинку. Ну так швидесенько. Ірішка чекала в машині, я виходив по місцях, де ми знаємо, що вона може рости. Нічого, друзі. Поки що нічого. По білому заздрю бачу в інтернеті. На Київщині збирають, на Полтавщині. Вже потрошки є. У нас поки що, на жаль, нема. Вітерець піднімається. Дощик моросить. Ну що, нічого там, да? От зараз ми вже підходимо до тих місць, там, де ми знайшли сьогодні два строчка. Трошки походимо, щоб не втрачати час, бо бачите, яка погода, може і сильний дощ піти, і по прогнозу обіцяли. Не знаю, як буде. Ми з собою взяли дощовики, але все ж таки не літо, знаєте, якщо сильний дощ, то некомфортно буде.
Марчик, пішли. Більбоніс. Жека, пішли. Тут, напевно, колись їздили машини, лісовози, напевно. А, дивіться. Отако, лягушача ікра. В горах були, то я показував, а тут, ну, то виходить зараз їхній сезон розмноження. Походили тут хвилин п'ятнадцять, жодного строчка більше, от тільки оці два і все. Не будемо втрачати час, підемо вже до тих місць, там, де повинна бути саркосцифа. А може і по путі десь ще натрапимо на строчки. На зморшкову шапинку надії нема. Дуже зарано для наших місць. Хоча, може хтось і знає десь якісь місця, де вже ростуть в Франківській області. От бачите, така сама картина. Стара береза висохша. Але біля неї нічого нема. Там також, да? Нічого. Залишилось десь метрів триста. І ми вже будемо біля того місця, там, де саркосцифи можуть бути. Але там небезпечно. Небезпечно не для нас, а для собак. Там поруч дачі. Ну от. Тому а, десь метрів сто ще Іріша тут походить. А я сам схожу, бо останнього разу ми там були і дуже багато бродячих собак. Там дуже багато дач, в яких ніхто не живе, не знаю. І скоріш за все, це бродячі собаки. Багато їх там. Так що, отако. Все, Іріша, почекайте мене тут. Та походь, полазь, подивись тут.
Ага.
Може, щось десь буде цікаве. Ну я зараз буквально хвилин п'ятнадцять подивлюсь, що там.
Більба!
О, тут зв'язок лове.
Іди сюди.
Якщо що, я позвоню, скажу. Я там затримуюся.
Добре.
Ну що, друзі, я на місці. То просто фантастика. О, дивіться, скільки їх тут, а? Дивіться далі.
Я тільки що от звідси прийшов. І воно там ціле галявинище. Супер. Погано, що тут отам праворуч трошки. Там є дачі. І дуже часто тут, я вже казав, зустрічали собак диких. Якщо грибники, знаєте як, з домашніми тваринами, то, то ще нічого. А от дикі тварини, то не знаю. Не будемо ризикувати з нашими собаками. Так що, гарне. Дивіться, які гарне. У, супер. Ми в цьому році багато страв робили і собі е, засушили, порошок зробили. А, з саркасив. А це нас попросив знайомий зібрати для нього. Якщо ми побачимо. Ну, як бачите, їх тут дуже багато, вони тут всюди. Позбираємо. У нього, на жаль, нема можливості поїхати в ліс. Гарні грибочки. Молоденькі. Ще трошки позбираю. І піду до наших. Не хочу їх залишати надовго одних. Воно ще. Бачите. Зібрав практично пів кошика. Впевнений, вистачить. На пробу, знаєте як. О, буду йти до наших, повторюсь, не хочу їх залишати одних там. Ну, от, да і будемо йти в зворотньому напрямку, їхати додому. Гарний настрій. Собаки набігали сьогодні. Ми задоволення отримали, друзі. Ну, тако, ну. Фу, клас. День такий. Просто бомба. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.